У пасажирів літака, які прямували до Портленда, раптово почала литися кров з вух та носа. Літак довелося терміново посадити. Що сталося із пасажирами, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це був звичайний пасажирський переліт. Літак Boeing сімсот тридцять сім дев'ятсот вилетів з аеропорту Солт-Лейк-Сіті, що в США, і прямував до міжнародного аеропорту Портленда. Але вже за кілька хвилин після зльоту літак терміново приземлили. Пасажири масово почали скаржитися на підвищений тиск. З носа та вух у них пішла кров. Про це пише The Independent. Одна з пасажирок заявила, що їй здалося, ніби хтось вдарив її ножем у вухо. Потім жінка відчула, як її вухо лопнуло від тиску в салоні, а згодом почало булькати.
Я схопилася за вухо і відтягнула руку назад, і на ній була кров.
Пасажири навіть сказали, що відчули нібито падіння літака незабаром після зльоту. Літак почав кружляти в районі Солт-Лейк-Сіті, а потім повернувся назад до аеропорту. Після цього авіакомпанія заявила про можливу проблему тиску, оскільки літак перетнув десять тисяч футів. Тепер цей інцидент розслідують правоохоронці. Видання The Independent зв'язалося з Delta Airlines та Boeing для коментарів. Пасажири стверджують, що компанія Delta не розповіла їм про проблеми з тиском та про те, чому їм довелося повернутися назад. Тим часом Валері Уокер, пілот Delta Airlines у відставці, яка розмовляла з відділенням, сказала, що капітан літака швидше за все побачив проблему з тиском у салоні, почув її і спробував самотужки вирішити проблему, перебуваючи в повітрі, перш ніж повернутися назад до аеропорту.
Літаки заробляють гроші лише тоді, коли вони перебувають в повітрі. Якщо це безпечно і ми можемо виправити це в повітрі, ми це зробимо. Якщо є сумніви, що це створює проблему безпеки, то ні, ми прямуємо до найближчого аеропорту, де ми можемо його полагодити і приземлити.
Після того, як літак повернувся в аеропорт, медики надали допомогу пасажирам. Авіакомпанія повідомила виданню, що десять осіб були оглянуті фельдшерами, однак деякі, можливо, звернулися за медичною допомогою самостійно після посадки. Одна із пасажирок, Персер, сказала, що вона пішла до лікарні, їй поставили діагноз – розрив барабанної перетинки. Жінці призначили краплі з антибіотиками для запобігання інфекції, стероїди та назальний спрей. Що стало причиною такої реакції у людей, з'ясовують. Але нагадаємо, що землю накрила потужна магнітна буря. Вона досягла К-індексу сім, що може викликати погіршення самопочуття у багатьох людей на планеті та впливати на роботу засобів зв'язку. Про це повідомили в Метеоагент. За даними супутникових систем та міжнародних метеорологічних лабораторій у всьому світі, потужна магнітна буря накрила землю ще у вівторок десятого вересня, однак продовжує вирувати й досі. За даними досліджень вчених зі всього світу, магнітні бурі дійсно можуть впливати на самопочуття та настрій людини. У такі дні люди значно частіше скаржаться на проблеми зі здоров'ям та звертаються до лікарів, зокрема до кардіологів.
Магнітні поля впливають на біоелектричні процеси в організмі, а це призводить до порушення сну, зниження працездатності та підвищення дратівливості. Найчастіші проблеми – головні болі, мігрені, запаморочення, порушення уваги та концентрації, зниження працездатності, загальна слабкість, сонливість вдень, безсоння вночі, дратівливість, депресивні стани, агресія, порушення ритму пульсу, стрибки артеріального тиску, біль у ділянці серця, підвищення тривожності, швидка втома, апатія, нудота, болі в суглобах та м'язах.
Українці, які називають себе метеозалежними, також у період магнітних бурь скаржаться на здоров'я. Мовляв, і голова болить, і тиск стрибає. Чи насправді здатна активність сонця вплинути на наше здоров'я? Із науковцями та медиками поспілкувалася журналістка Т С Н Олена Лоскун.
Пані Валентині вісімдесят п'ять років. Дію магнітних бурь, каже, на собі відчуває щоразу сповна. Сьогодні жінці кепсько знову.
Давление повышается и головная боль.
А який тиск у вас?
До двухсот доходит.
От сонце, ну от тут активна ділянка, от теж майже до центру підходить.
Чому ж виникають геомагнітні бурі? Я запитую у старшого наукового співробітника відділу фізики Сонця Головної астрономічної обсерваторії НАН України. Сергій Осіпов розповідає, від світила летять заряджені частинки з величезною швидкістю, а далі занурюються у магнітне поле нашої планети, ніби розхитуючи його. Інколи це навіть може вивести з ладу техніку на Землі та у космосі.
У дві тисячі першому році в Канаді був блекаут, там було від трьох до п'яти мільйонів людей лишилось без світла, порушений був зв'язок, радіозв'язок, там космічна навігація.
А як щодо нашого організму і чому пані Валентина так страждає? Сімейна лікарка Катерина Пінчук каже, до медиків дійсно постійно звертаються люди, які називають себе метеочутливими. Більшість старшого віку та ті, хто мають хронічні захворювання.
Якщо у людини є певні захворювання, тобто захворювання серцево-судинної чи нервової системи, або ж сильний стрес, якісь переломи були, травми, або ж взагалі ця людина просто психоемоційно нестабільна, то вона дійсно буде відчувати ці впливи.
Однак лікар-нейрохірург Марк Глухенький запевняє, насправді залежність вашого самопочуття від природних аномалій і досі не доведена.
Наразі ведуться певні дослідження, але доказової бази про те, що дійсно магнітні бурі безпосередньо мають вплив на здоров'я пацієнтів, немає.
Натомість радить, що не відчуєте себе зле, обов'язково пройдіть обстеження, аби вчасно виявити і не запустити хворобу.
Треба відвідати кардіолога, невролога, якогось профільного спеціаліста. Якщо це пов'язано в першу чергу з тиском, то, мабуть, це потребує все ж таки корекції.
А от киянин Віктор запевняє, він від геомагнітних бурь не страждає, бо має власний рецепт здоров'я – оптимізм, гумор і гарний настрій.
Ни бури, ни ракеты нас не сломают.
Але ви можете зменшити вплив магнітних бурь на своє здоров'я. Лікарі радять дотримуватися загальних рекомендацій, зокрема знизити навантаження як фізичне, так і психоемоційне, а ще більше відпочивати.
Дотримуватися нормального розпорядку дня, нормально спати не менш сім-дев'ять годин вночі, повноцінно харчуватися з додаванням у раціон свіжих овочів та фруктів, зелені, не пропускати прийоми їжі, пити достатньо води, не зловживати кавою, енергетиками, алкоголем, цигарками, гострою та шкідливою їжею. Дихати свіжим повітрям якомога більше, це насичує організм киснем. Тому гуляти в парку, у дворі, виїхати за місто. Обов'язково провітрювати приміщення, зранку допоможе контрастний душ, ввечері розслаблююча ванна. Спортивні навантаження мають бути помірними. Замініть годину на тренажерах плаванням, наприклад, уникати стресових ситуацій, не брати участь у суперечках та скандалах, не піддаватися на провокації, більше відпочивати, знизити навантаження, приймати необхідні ліки, звертатися до лікарів, якщо самопочуття погіршується.
І хоча магнітні бурі добігають кінця, розслаблятися не варто, на заміну йдуть осінні заморозки. Хоча синоптики заспокоюють, що різкого похолодання все ж не буде, а зниження температури відбуватиметься поступово. Затяжних злив поки що теж не прогнозують, втім очікують, що перші заморозки можливі наприкінці місяця. Окрім того, синоптики заявили, що до України йде потужний антициклон. За їхніми словами, ще цього тижня у більшості регіонів буде зберігатися суха погода. Дощі очікуються лише у західних регіонах та на Одещині. Про це повідомив Український гідрометеорологічний центр.
По синоптичній ситуації, як ми можемо бачити, з півночі починає поширюватися і посилюватися антициклон, поле високого тиску, а з півдня все ще залишається поле зниженого тиску, саме той циклон, який продукував, скажімо так, атмосферні фронти і, відповідно, опади. І ці залишкові процеси завтра в нас можуть бути у вигляді короткочасних дощів подекуди на Закарпатті, в Одещині та в Криму. вісімнадцятого числа площа їх охоплення може бути трошечки більшою по Україні, крім північних областей, але знову ж таки характер їх досить локальний та короткочасний. А ось дев'ятнадцятого числа вже залишається воно тільки по південній частині, подекуди в Карпатському регіоні, але знову ж таки це короткочасні локальні дощі. Решту часу у більшості областей переважатиме погода без опадів. Повітряні потоки переважають східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, такі більш відчутні, але на півдні та сході країни подекуди можуть бути навіть пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Вихідні двадцять першого та двадцять другого вересня по всій Україні будуть сонячні і без опадів. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, на узбережжі морів плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. А чи відчуваєте ви на собі вплив магнітних бурь та зміну погодних умов? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!